Чи підтримуєте ви виїзд хлопців з 18 до 22 років?
Так. Так. Да, звісно.
А чому?
Тому що це волевиявлення людини, вона має право виїжджати, якщо вона бажає. У нас суверенна незалежна держава, як це заборонити людині виїжджати? Це не можна. Тому так, я підтримую.
Так, чому ні? Це вибір кожного.
Цілком підтримую, чому ні. Це є законне право їх виїхати. Більше того, це саме той вік, коли студенти активно навчаються. А у нас є болонська система, яка підтримує те, що називається академічною мобільністю. Хоча б з цієї точки зору це нормально.
Я поддерживаю выезд любого гражданина Украины, если он этого желает. То есть я не понимаю, почему должны быть исключения для тех, кому 18 или 22. Но, конечно, лучше, чтобы хоть кого-то выпускали. Пусть парни посмотрят мир.
В принципі, так. Да. Вони мають право виїхати, бо невідомо, наскільки довго це буде тривати. То я підтримую.
Мне сыну 17, то, мабуть, да.
Ну, не хотілося б, звісно, щоб вони виїжджали з України. Ну, це ж, що ж зробиш, як влада таке дозволила. Хотілося б, щоб Україна була із хлопцями. Не хотілося б, щоб виїжджали, але ж всі переживають за дітей і вивозять із-за того, щоб їх зберегти.
Так, підтримую. Я думаю, що можна і до 25 виїжджати. Я не бачу смисла тут всіх тримати.